Прокурор, прошу, вийди і скажи, хватить писати в Фейсбуці. Ми не чуємо позиції Києва. Ми маємо війну. Агресор — це є режим Путіна і Росія. Нас тут збирається так само, як збирається. Ви собі уявіть, як їм там тяжко. На них плюють, але вони виходять. Де наша сила духу? Я не втомлююсь говорити. Такі корупційні режими на двох стовпах. На їхніх брудних грошах, в нас вкрадених, і на нашому особистому страху. В цьому страху, що ці хлопці з Небесної Сотні, із батальйонів подолали в собі, які сьогодні йдуть і підтримуючи нас, воюючи за нашу країну. Ми тут дамо собі ради, збудувавши новий лад, українську цивілізацію, нову сучасну цінну економіку. Напевно, сьогодні комусь вигідно стріляти також і по цивільних пунктах. Згадайте тільки тоді, коли виходили звідси з КМДА наші хлопці. Я бачив, які були стіни помазані. За одну ніч мародери їхні же поламали всі стіни, меблі, столи нові для того, щоб збільшити кошториси на ремонти. Кому війна, кому мами рідна? Скільки генералів стало мільйонерами? На сьогодні, що ми є провокатори? Ні! Народ — це є влада. Провокатор — цей, хто за наші гроші зраджує країну і не говорить правду. Чому журналістів нема на передовій? Чому не кажуть, що там насправді відбувається? Кого боятись? Власного народу? Хто боїться власного народу, того чекає участь Януковича. Я закликаю вас підтримати цей український фронт проти корупції, допомогти нашим хлопцям. Бо волонтери, кожен з вас, хто допомагає на схід, тим самим, навіть не усвідомлюючи, дає життя тим, хто бездіє. Тому що на наших плечах був зроблений Майдан, на наших плечах зараз воює армія. До сьогодні будуть будувати стіну. Де будуть будувати стіну? В мене є пропозиція навколо Кремля 2 метри і залити бетоном, а не на границі. За Кубанню, за Смоленськом, за Кримом.
Піднесіть всім, піднесіть історію. Невже нас не вчила історія того, що ми сьогодні маємо? З ким домовляємося? Де в протоколі є Росія? Я сьогодні дзвонив до наших родичів в Маріуполь. До ночі обстрілювали наші позиції російські гаубиці. Чому нема офіційної позиції гаранта нашого? Чому не введений воєнний стан? А тому, що в силу вступають військові комендатури, які не дозволять тим зрадникам там на сході керувати і підтримувати сепаратизм. Тому що вступають військові трибунали. Хто тримає зброю нелегально, військовий злочинець і буде розстріляний. Тому що наступає в силу форс-мажор. Тому що економіку можна, цей бізнес, хто ще живий, врятувати. Так, всі хочуть миру. Але ми стоїмо сьогодні над тим, що за мир треба воювати. Ми вже з Криму зробили республіку. Чим це закінчилось? Нам нав'язували думку, що так необхідно. Ми сьогодні з Сходу будемо давати які преференції? Що Львів скаже? Що скаже Закарпаття? Що скаже Київ? Ми ображаємося, що заявив Путін. А де наші заяви? Хто нам заважає, що ми збудуємо союз слов'янських держав з центром в Києві? Тут на київських пагорбах. Хай в нього ноги трясуться. Сцикун він є. Він сховався за стінами Кремля. Хай приїде, хай покаже свою силу. Хай вийде до свого народу. Сьогодні брехати через засоби масової інформації мастаки всі.